Так, одразу бачите, одна дорога неочікувана, друга дорога неочікувана і ще одна дорога неочікувана. Дуже багато буде тут у вас доріг найближчими днями, тижнями, і вони будуть неочікувані. І бачите, які цікаві здійснення на вас чекають в цих дорогах. Причому здійснення, мабуть, такі, знаєте, ви йдете в цю дорогу за отриманням інформації, за отриманням якихось результатів, і все це серйозно буде коригувати ваші плани на майбутнє, так? Вносити якісь свої зміни і свого роду поправки. І фактично оці дороги, вони відкривають вам нові якісь можливості, нові перспективи, яких раніше не було.